Було мінус десять. Я, чесно кажучи, не була до такої температури просто готова, і вся наша знімальна команда.
Ця пісня про те, що треба цінувати кожен момент, кожну хвилину, кожну секунду, яку ми проводимо з близькими та рідними.
Я зараз роблю ту музику, яка мені дуже сильно подобається самій.
Зарядили мене, я зарядив вас.
У нас буде дует. Я скажу вам ексклюзив.
Чекайте нові пісні, і вони мають вам сподобатись.
Цей трек будемо влітку співати всі разом.
Історія, це, знаєте, це музикальна вся двіжуха, вони перекидаються з тими, з тими.
Всім привіт! Вас вітає VNE GLAZ. Наша команда завітала у малу оперу на концерт Kyiv Night Show та поспілкувалася з деякими артистами про їх релізи. Тож бажаємо приємного перегляду.
Я долик свою заплету, і якщо вечір пройде, пообіцяй, що все це мине. І якщо вечір пройде, пообіцяй, що все це мине.
Вітаю! Розкажи, будь ласка, про свій останній реліз. У тебе вийшла пісня «Пообіцяй», і ще, окрім пісні, вийшов кліп.
Було наше місто, і якщо вечір пройде, пообіцяй, що все це мине. І якщо вечір пройде, пообіцяй, що все це мине. І якщо вечір пройде, пообіцяй, що все це мине.
Скажи, будь ласка, я знаю, що були у вас дуже складні зйомки. Розкажи, будь ласка, про це детальніше.
Привіт. Так, власне, це перший трек з міні-альбому «Гілка». І ми знімали у мене вдома на даху, було мінус десять. Я, чесно кажучи, не була до такої температури просто готова, і вся наша знімальна команда, бо на термометрах день до було так плюс п'ять, а тут мінус десять, сніг падає, ми відкрили двері на даху, я в одній сукні боса, босоніж, і це було так досить непросто. Після цього я відхворіла два тижні, ну але творчість і творчість, так.
Нещодавно в тебе був виступ на одному з фестивалів, мені здається, у Львові, де ти зачитала шматочок віршу «Я зустріну тебе після війни».
Я зустріну тебе після війни. Я буду красива, пофарбую волосся, і ти не побачиш, що за ці місяці я стала сива, як зріле колосся. Я зустріну тебе після війни. Ти будеш красивий, у погляді досвід. І я не побачу нових ліній в чолі, бо не відпустять мене туди твої очі. Ми вип'ємо кави, щасливі такі, не зможем ніколи наговоритись. В новинах напишуть «Папа війні», а ми з тобою будемо просто любитись. Дякую.
Думала ти цей вірш накласти якось і зробити з нього пісню?
А, ти знаєш, не думала. А, такої думки в мене не було, але я побачила реально таку дуже бурхливу реакцію.
Фідбек не?
Так, е, на цей вірш я написала його, напевно, десь у перший місяць війни. Е, це було дуже так якось для мене емоційно. Я тоді була при надії на восьмому місяці вагітності. Е, так, тому це така особли-, особливі рядки. Я розумію, напевно, чому вони відкликнулись. Але я подумаю, подумаю про це, так.
Твоє Чи плануєш ти, можливо, найближчим часом випустити якусь нову пісню?
Так, у нас буде дует. Е, я скажу вам ексклюзив, можна вже, правда, казати, з ким буде дует. У нас буде дует з співачкою М'ятою, і ось, власне, у травні в нас вийде реліз, так, зовсім скоро.
А чи плануєте ви кліп знімати на цю пісню?
Я вам скажу більше, він вже лежить готовий.
Вже.
Я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться, я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться.
П'ять хвилин піду, ти збережи тепло моє долоня. Хай знатимуть назавжди я з тобою. Нехай вогонь залишить тільки день. До тебе повернусь на п'ять хвилин. На, на, на п'ять хвилин. На, на, на п'ять. На, на.
Вітаю тебе. Е, хотіла запитати в тебе.
Привіт!
Нещодавно ти в своїх соцмережах писав, що готуєш дві абсолютно різні пісні.
Угу.
Е, ти писав, що вони швидкі, сумні, глибокі, танцювальні. Можеш трошки, будь ласка, нам приоткрити занавіс?
А, чесно скажу, одна пісня вже є в моїй, в моїй концертній програмі. Ем, вона називається «Залежна», але вона вийде трошечки згодом. Ми працюємо над ем, відео. Відео буде дуже хореографічне, дуже, скажімо так, складне, але це буде таке щось видовищне. А інша пісня, яка вже вийде згодом, буквально через тиждень я знімаю вже нове відео. Вона про наших, наших жінок-біженок, які зараз знаходяться за кордоном, а, тому що зараз дуже багато у дівчат дороги саме Київ, Польща, Європа, Польща, Київ. І саме про це буде наступна пісня, а, тому що зараз дуже багато пар, які розділилися, зараз дуже багато сімей, які розділилися, бо чоловіки тут, діти та жінки знаходяться за кордоном. Наступна пісня буде саме про це, вона буде більш лірична, глибока. Пісня про, а, пісня про поплакати, скажімо так.
Ти сам пишеш ці пісні?
А цю пісню я придбав у Нікіти Кісільова. Роблю зараз. Вона буде у двох версіях, буде і танцювальна, щоб таке більш легке, а також буде така лірична, сильна, скажімо так, глибока пісня.
Із останніх твоїх робіт вийшла відеоробота і пісня «П'ять хвилин».
П'ять хвилин піду, ти збережи тепло моє в долонях. Хай знатимуть назавжди я з тобою. Нехай вогонь залишить тільки дим. До тебе повернусь на п'ять хвилин. На, на, на п'ять хвилин.
В мережах ти казав, що були дуже складні зйомки. Розкажи, будь ласка, нам детальніше про це.
Ну, по-перше, в павільйоні було плюс два градуси. А, а треба, м, е, по-перше, щоб пар з рота не йшов. А по-друге, ми обігрівали увесь павільйон знімальний е, газовими горілками, цим дихати. Е, Люди, які <laughs> в цьому шарять, вони розуміють, що це повний треш. Тому що і губи синіють, і працювати досить складно, але кол- коли ти входиш в кадр, ти на драйві, ти на емоціях, і ти працюєш. Ми знімали більш ніж чотирнадцять годин. Це була нічна зйомка. А, дуже було холодно.
Про що пісня «П'ять хвилин»?
Пісня «п'ять хвилин», вона більше про те, що треба цінувати кожну мить, е, проведену з близькими людьми. Е, Вона така весела, драйвова, а просто якщо почитати текст, він дуже насамперед глибокий. Цю пісню написав Андрій Безкровний, це м, з гурту «Мозги», якщо ви знаєте.
Угу. Угу.
Саунд робив е, Вадим Лисиця та його команда. А, Ця пісня про те, що треба цінувати кожен момент, е, кожну хвилину, кожну секунду, яку ми проводимо з близькими та рідними нам людьми, тому що ніхто з нас не знає, що буде завтра.
Один, два, три і знову чекай твоїх повідомлень, чекай, що ти подзвониш, чекай, що буде добре. Один, два, три і знову чекай твоїх повідомлень, чекай, що ти подзвониш, чекай, що буде добре. Це все тобою.
Вітаю тебе!
Дякую.
Нещодавно ти в своїх соцмережах писав, що в тебе немає пісень, не знаєш, коли вийдуть пісні.
О.
Зараз можу навіть процитувати. Ти писав, е, вже так давно не було нових пісень, тож коли чекати нові пісні?
Ох, я чесно надіюсь, що вже в травні. Чекайте нові пісні, і вони... І... Коротше, мають вам сподобатись. Не знаю, бля, ну сподобається, не сподобається, ну мені здається, мають.
Їх буде декілька?
Е, буде одна, в травні буде одна. Якщо вона буде в травні, якщо вона... Ну, коротше, я готую для вас музику і А можна матюкатись? Я надіюсь, вам сподобається. Якщо не сподобається, ну, бля, типу, я в цю пісню вкладав, от знаєте, пісня, яка от прям написана, наступну, яку я хочу випустити, от прям написана про себе, про мене. Я про себе написав цю пісню, тож чекайте, от що я можу вам сказати. Типу, такі вже, на серйозні речі. Ну вона не лірична, до речі.
Драйвова якась.
Ну, послухайте, да.
Тебе сьогодні неодноразово просто викликали на біс з піснею «Франк».
Блін. Типу, люди попросили, я виступив. Я люблю просто, от в мене така штука, люблю дарувати настрій, люблю дарувати енергію. І от ви попросили, зарядили мене, я зарядив вас. І оце, коротше, така, знаєте, обмін, обмін цієї енергії, воно це все так запалює.
І з останніх пісень у тебе вийшло один, два, три.
Один, два, три, і знову чекаю твоїх повідомлень, чекаю, що ти подзвониш, чекаю, що буде добре.
Скажи, будь ласка, як взагалі створювалася пісня ця?
Е, коротше, я написав демку один, два, три. Типу, думаю, я просто, типу, скидав своїм знайомим, друзям, типу, послухайте і так далі. І от дуже сильно зайшла VARASH, він запропонував зробити фіт, і ми такі, ну давай, чувак, давай, фігачимо пісню. Е, саме я написав приспів був, е, куплети потім ми абсолютно змінили. І, ну, от вийшла ця пісня, типу, так.
Прикольно. Всі свої пісні і, і музику, і текст ти власноруч пишеш.
Е, дивіться, музика поділяється, якщо що, на два етапи, типу, вокальна мелодія і біти. Біти я не пишу, я пишу саме текст і вокальну мелодію придумую, а біти в мене є класні. До речі, сьогодні був, як здається, я і навіть не знав, мій аранжувальник е, Льоня, в мене взагалі є Ваня і Льоня. І от сьогодні Льоня був, я з ним побачився, взагалі перший раз, до речі, побачився, і до цього і не бачив. От, е, от така історія.
На які хіти тобі Льоня допоміг зробити?
Льоня мені робив українку ремікс, потім він робив мені наступний трек, який вийде, так що послухаєте. І Франкліна, ні, Франкліна, ні, Франкліна робив Ваня, а Льоня робив мастеринг. Коротше, це історія, це, знаєте, це музикальна вся двіжуха, вони перекидаються з тими, з тими. Коротше, така, така двіжуха. Просто підписуйтесь, слухайте якісну українську музику, я вас благаю. Насправді, от ті, хто кажуть, що у нас е, параша одна в українській музиці, це неправда. У нас є багато класної музики, не тільки якісь гоптицелька в плані шароварщини. Є кайфові пісні, я не тільки про себе, якщо що кажу, в принципі. Тож обов'язково слухайте, ну підписуйтесь, LESAN Music, LESAN, слухайте більше-більше. Підтримуйте, пожалуйста.
Подивіться, які ми паляниці, поди подивіться на стилі полуниці, соколиці, гуляють по столиці, наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді.
Зараз музиченьки запрошують до.
Лера, сьогодні ти заспівала свою нову пісню, яка ще не вийшла, «Стріляй». Розкажи, будь ласка, як тобі емоції, як публіка сприйняла твою нову пісню?
Ой, дуже круто. Це другий раз, вдруге я співаю цю пісню на концерті ще до випуску, до прем'єри. І люди реагують дуже круто. Е, я думаю, що це буде класний реліз, тому що я зараз роблю ту музику, яка мені дуже сильно подобається самій. І цю пісню написала не я, до речі, чому вона? Це моя пісня, я її написала. Цю пісню написав, написав гурт «Столиця» для мене. Вони мене так відчувають. І такий маленький ексклюзивчик е, для вас. В травні у нас вийде трек з гуртом «Столиця». Тому чекайте нових дуже крутих треків.
Чекати кліп на пісню «Стріляй».
А на пісню «Стріляй» буде лірик відео для початку.
В темноті, і тільки дощ сльозами по вікні. Стріляй, не вагаючись, собі не згасаючи, ці всі страждання за твоє кохання. Стріляй, тільки попади по твою душу без куль, як міг тільки рани він, рани він.
Це не буде кліп, але якщо в нас все піде класно, круто, то обіцяємо показати і класну відеороботу від Кара Продакшн.
Ти неодноразово випускала пісні і з хлопцями, і з дівчатами.
Да.
Чи плануєш ти ще з кимось записувати фіт, чи поки сольне плавання?
Поки що «Столиця», в травні новий трек, і поки що далі сольна програма.
А про що буде трек зі столиці?
Трек зі столицею буде про кохання. <laughs> Трек зі столицею буде про вічні пошуки цього кохання. І я думаю, що цей трек будемо влітку співати всі разом.
До речі, про кохання, Лера, ти активно в своїх соцмережах афішуєш, що почала слухати свої сумні пісні про кохання.
Да!
Твоє серце тепер вільне. Чи це правда?
Ну, має, може бути вільне, може бути і ні. <laughs> Я поки що цю тему не хочу афішувати.
Тобі третій заспіваю, чому вона мрія, вона мрія, ти ж мої очі вогнем, мене вночі цілував, чому вона мрія, вона мрія.
На цьому все. Якщо вам сподобався випуск, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та поділитися посиланням із друзями. Дякуємо! Ваші VNE GLAZ.